На місячній доріжці зустрілись дві душі, одна до Бога пішки, а інша у грішний світ одна душа солдат загиблого в бою. А інша немовляти, народжена в раю. І так би розвернулась, але душа бійця на іншому повернулася, знайоме щось лице. Сказала: Гей, малечо, ану, в ма хлопчисті а як ім'я, до речі, матусині возить. Душа ж немовляти була як чистий сніг. Мене чекає мати, аби я вчасно встиг. Казав господь Галина, таке її ім'я. Ось ось народить сина, а син її то я мене на землю жити Господь благословив. Я маю народитись. Ти вже там божив? Так у бійця спитало майбутнє немовля, воно ще знать не мало, що то таке земля. А той боєць Галина? повторював ім'я, Та це ж його дружина чекала немовля. Столи перед очима щасливі ті роки, як він ще був у чина просив її руки, весілля і навчання, і пристрасті тоді. і всі її бажання. Виконував як міг. Усе було чудово, вагітність добрий знак. І взяв він з жінки слово, що родиться козак, а потім сум в родині, країну зло прийшло. Галини очі сині зробилися москво. Не йди, вона благала, бо смерть гуляє там, скількох вже покосила, тебе їй не віддам. Та він Своїй дружині. Сказав приблизно так Як друзів я як поку, який же я як козак, як глянув в очі сину, що з'явиться в цей рік, скажу, що в злу годину я за спідницю втік. Поцілував Галину і рушив на війну, а потім постріл в спину і запах полину. Згадав боїться стрімко і до немовля сказав ти бережи Галинку, що буде краща зма. Пробач мені дитину вас з мамою підвів. Та буду я невпинну з тобою з перших днів, дивитимуся з неба, як швидко ти ростеш, а все, що буде треба, в житті ти сам знайдеш. Обнімемося ж сину, тобі частив життя, а я прикрию спину тобі знебуття. На місячній доріжці невпинний душ потік. Одні до Бога пішки, хтось протилежний, бій. народжуються діти в воєнний час страшний. І щоб їх захистити, хтось винен йти у бій. Але допоки в серці жіночому любов, життя не перерветься, відроджуючись знов.